Депутатам Хмельницької міської ради виставили оцінки за роботу в 2022 році. Промоніторили діяльність обранців у рамках всеукраїнської кампанії «Атестація місцевих депутатів». Відтак більшість з них в минулому році працювали на трійку.
27 мають оцінку 3, і тільки два депутати від експертів отримали найвищу оцінку в 5 балів. Це Анастасія була Ярова і Валентина Гесаль. Але так як ніхто не отримав найвищу оцінку 5 балів за експертним, вибачте, не за експертним, за об'єктивними критеріями, то в нас немає за минулий рік депутата, чи депутатки, які б отримали найвищу оцінку 5. Найвища була 4, середня оцінка – це Віталія Підгайчука, а найнижче, який отримав оцінку 0, здається, це Олександр Скочеляс.
Ключовими критеріями при оцінюванні стали декілька показників, зокрема відвідування сесій. Загалом більшість депутатів, а саме 22, були присутніми на понад 90% пленарних засідань, решта дещо менше. Крім того, брали до уваги роботу в депутатських комісіях, проведення особистих прийомів, оприлюднення публічної інформації, а також враховували думки 10 експертів, представників місцевих громадських організацій та ЗМІ.
За кожен критерій можна було ставити оцінку від 0 до 5. Так само було питання, чи взагалі вам відомо про такого депутата місцевої ради і чи ви хоч знаєте якусь інформацію про його діяльність.
Взяли до уваги й змістовність звітів депутатів перед виборцями. Зокрема, про свою роботу перед громадськістю торік доповіли лише 16 місцевих обранців.
В більшості пишуть про роботу на окрузі, що вдалося відремонтувати, де зробили асфальтне покриття, де відремонтували якийсь паркан, встановили вікна, замінили лампи розжарювання. І це не є основним критерієм роботи депутата, це один із елементів, а зовсім не головний. Найголовніше звітувати це про якісні, кількісні показники, такі як відвідування сесій, роботу в комісіях, що вдалося зробити депутату, які були запити від громадян.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.